Моє вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про те, як обрати термобокс. Автомобільні термобокси бувають двох типів. Звичайні термобокси у вигляді ну, термосу збільшених габаритів, або термобокси з активним охолодженням у вигляді п'єзоелектричного елементу або елементу Пелтьє. Незалежно від того, якого типу термобокс ви оберете, звичайний чи з активним охолодженням, всі вони будуть мати певні переваги і недоліки перед більш дешевими термосумками і більш дорогими повноцінними компресорними холодильниками. До переваг можна віднести те, що термобокси, на відміну від термосумок, краще утримують температуру і мають жорсткі стінки. Відповідно, в нас там продукти не помнуться, а якісь там пляшки не розіб'ються. Якщо їх порівнювати з повноцінними компресорними холодильниками, то, звісно, компресорний холодильник може знижувати температуру всередині незалежно від температури оточуючого середовища. Термобокси залежать від температури оточуючого середовища, навіть якщо ви оберете термобокс з активним охолодженням. Навіть якщо ви оберете термобокс з активним охолодженням, ви повинні розуміти, що п'єзоелектричний елемент утворює різницю температур між навколишнім і внутрішнім середовищем. В середньому кажуть про різницю температур приблизно п'ятнадцять градусів. Тобто, якщо у нас ззовні плюс двадцять, то всередині буде там плюс п'ять, плюс шість. Температура наближена до звичайного побутового холодильника. Але якщо в нас ззовні плюс тридцять, відповідно всередині ми можемо розраховувати максимум на температуру плюс п'ятнадцять. Тому, коли ми будемо використовувати термобокс, завжди потрібно дбати про те, щоб він стояв десь в тіні або в місці, ну, де на нього не діють прямі сонячні промені. Також дуже важливо закладати продукти охолодженими. Це дозволить термобоксу довше утримувати більш низьку температуру. Якщо ми будемо говорити про компресорні холодильники, то там, ну, в принципі, байдуже. Ми можемо завантажувати продукти будь-якої температури, і завдяки компресору такий холодильник за будь-яких умов знизить температуру до бажаної. В даному випадку ми повинні дбати про температуру навколишнього середовища. Спроможність термобокса краще утримувати температуру безпосередньо буде залежати від якості термоізоляції. Зазвичай термобокс складається у нас з двох шарів, тобто зовнішній корпус, внутрішній лоток і між ними в нас якась термоізоляція. В дешевих моделях це звичайний пінопласт, в більш дорогих якісних моделях це поліуретан. Пінопласт вставляється у вигляді листків, і тому ось тут на стиках ці листочки між собою дуже погано стикуються, і є ось такі ділянки, на яких відсутня термоізоляція. Відповідно, тут втрати температури будуть більшими. Якщо ми говоримо про більш якісні термобокси, то в них зазвичай між внутрішніми і зовнішніми стінками заливають спінений поліуретан. Після застигання цей поліуретан утворює рівномірний шар по всій поверхні, і таким чином термоізоляція в нас ну, набагато краща.
Якщо ви все ж таки придбали собі там термобокс з поганою термоізоляцією, це ще не біда, вони дуже легко розбираються, буквально там декілька защіпок, і можна відділити зовнішній шар від внутрішнього. Таким чином доповнити ізоляцію, ну, наприклад, там, матеріалами, які використовують для шумоізоляції автомобілів. Взяти там спінений каучук і просто всередині додати самостійно ще один шар термоізоляції. Для цього краще, ну, можна взяти, наприклад, шумоізоляцію з додатковим там фольгованим шаром. Така порада буде актуальною як для звичайних термобоксів, так і термобоксів з активним охолодженням. Але якщо ви обираєте термобокс з п'єзоелектричним елементом, також зверніть увагу на можливості його під'єднання до різноманітних мереж. Тобто існують термобокси, які ми можемо під'єднувати виключно до мережі дванадцять вольт в автомобілі, а існують більш універсальні моделі, які можна під'єднувати як в автомобілі, так і до побутової розетки двісті двадцять вольт. Також майже всі такі термобокси можуть працювати в двох режимах – на охолодження і на нагрів. Можливість під'єднати термобокс вдома до побутової розетки дозволяє нам використовувати його ефективніше. Справа в тому, що для ефективного використання термобоксу краще за все дати йому спочатку попрацювати декілька годин, щоб в ньому утворилась там, ну, певна низька температура. Далі ми маємо покласти в нього продукти в охолодженому вигляді, можна також використовувати додатково акумулятори холода, і після цього термобокс ми вже переставляємо в автомобіль, під'єднуємо його до прикурювача, ну і в принципі транспортуємо наші продукти в охолодженому вигляді. Але я хотів би зауважити, що ну, в багажнику автомобіля температура може бути п'ятдесят, шістдесят і навіть вісімдесят градусів. Відповідно, якщо ви розмістите термобокс в багажнику свого автомобіля і будете кудись далеко їхати, є ризик того, що температура всередині термобокса буде дуже швидко підвищуватись. Краще за все розмістити термобокс в салоні автомобіля, де працює кондиціонер, або ну, термобокси дуже зручно розміщати в автомобілях типу там універсал, хетчбек або позашляховик, де багажник і салон автомобіля ну, є єдиним простором. Тепер щодо додаткових особливостей. У якісних брендових термобоксів внутрішня поверхня може мати антибактеріальне покриття. Це дуже важливий нюанс, тому що бокси з внутрішнім антибактеріальним покриттям легші у догляді. Вони легше витираються і також на внутрішній поверхні не розповсюджуються бактерії від там якихось залишених, пролитих продуктів, що не дозволяє утворитись всередині термобокса там неприємним запахом або якимось плямам на поверхні. Тобто, якщо є можливість обирати між термобоксом з антибактеріальним покриттям і звичайним термобоксом, я радив би звернути увагу саме на більш дорогі термобокси з антибактеріальним покриттям.
Тепер щодо ергономіки. Майже всі термобокси мають однакову конструкцію. Вони можуть відрізнятися за габаритами та співвідношенням сторін, тобто за розміром, але всі вони мають ну, там, майже однакову ручку для транспортування, а продукти загружаються в нас через верхню кришку. Дуже добре, коли у верхньої кришки є додатковий ущільнювач, він зазвичай гумовий або силіконовий, цей ущільнювач дозволяє краще утримувати температуру. Також майже всі термобокси мають ручку з фіксатором. Тобто, якщо ми перекидаємо ручку на цю сторону, в нас кришка зафіксована і термобокс не відчиниться при транспортуванні. Якщо нам потрібно отримати доступ до термобоксу, ми просто перекидаємо ручку і піднімаємо кришку. У деяких моделей ця кришка може відкриватись ось так в одну сторону, у деяких моделей може в дві сторони, а у деяких моделей, як от в цьому випадку, кришка повністю знімається. На мій погляд, коли є можливість повністю зняти кришку, це найзручніший варіант, тому що в такому випадку нам дуже зручно завантажити сюди всі продукти. Далі ми просто накриваємо бокс кришкою і фіксуємо кришку для того, щоб вона там не відкрилась при транспортуванні. Але це ще не все. У кожного термобокса кришка має свою певну конструкцію. Я недаремно звернув увагу на те, що термобокси можуть відрізнятись між собою за розмірами або співвідношенням сторін. Справа в тому, що деякі термобокси не дозволяють розміщати всередині там високі пляшки, ну, наприклад, там півтора або двохлітрові. Тому деякі виробники навмисно роблять спеціальні заглиблення в кришках своїх термобоксів для того, щоб ви мали можливість розмістити всередині високу пляшку. Також таке заглиблення там дозволяє додатково зафіксувати цю пляшку, щоб вона не впала. В даному випадку у нас є чотири таких заглиблення, тобто, ну, як мінімум чотири пляшки в цьому термобоксі ми можемо розмістити. І також є ще додатковий ось такий холдер, який дозволяє розмістити тут акумулятор холода. В даному випадку потрібні, ну, акумулятори холода фірмові від даного виробника, і тому, якщо ви там орієнтуєтесь на термобокс з можливістю ось розташування в кришці акумулятора холода, краще звертайте увагу на сумісність цього холдеру з певними акумуляторами холоду, ну і на наявність взагалі таких акумуляторів холоду в продажі. Але це ще не все. В даному випадку у нас дуже прокачана кришка. З іншої сторони у нас є такий невеличкий бардачок, де ми можемо розмістити декілька серветок, штопор або відкривачку для пива. Тобто така от маленька дрібничка, але дуже зручна. З іншого боку, обов'язково зверніть увагу на наявність термоізолюючого елементу в самій кришці. В даному випадку мені здається, що тут немає ніякої термоізоляції, тобто є додаткові холдери, є додаткові заглиблення, бардачок, але термоізоляції немає. Відповідно, Такий термобокс буде найбільше втрачати температуру саме через верхню кришку. Ну і наостанок при виборі термобокса я радив би обов'язково звертати увагу на якість пластику, з якого виготовлено зовнішні стінки. Якщо говорити про якісь дешеві моделі, вони виготовляються з тоненького пластику, який ну, при першому ударі там ламається, псується, і наш термобокс можна вже викинути. Більш дорогі, якісні моделі мають вже такий товстий, ударостійкий пластик. І, в принципі, це можна перевірити дуже просто. Якщо пластик тоненький, то при найменшому ось такому фізичному впливі, натисканні, пластик вже буде зминатися. В даному випадку у нас дуже жорсткий, якісний пластик, і, відповідно, такий бокс має там запас міцності. Ну і додатково також, натискаючи на термобокс, ми можемо там уявити, чи є між внутрішнім і зовнішнім шаром якась термоізоляція. Якщо термоізоляції немає, то, в принципі, пластик, особливо на ось таких там дуже великих поверхнях, буде гуляти, і ми будемо спокійно відчувати пустоту між внутрішньою і зовнішньою стінкою. Відповідно, ми будемо знати, що всередині в нас немає термоізолюючого елементу. Якщо ми не можемо продавити стінки, відповідно, ми розуміємо, що в нас товстий надійний пластик і між стінками є термоізолюючий елемент. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!